Розділ 27. Коли телефон задзвонив одразу після 9-ї, це відчулось, ніби 1000 вольт електричного струму у моєму мозку. Здригнувшись, я простягнув тремтячу руку і підняв. Так, містер Спінола, це Річі зі стійки. Еге. Тут містер Геннадій хоче вас бачити. Відправити його наверх. Ранок п'ятниці. Сьогоднішній ранок. Я помовчав. Так, сказав я і поклав слухавку. Отож він побачить мене і побачить, чим скоро стане. Я спробував встати з підлоги, і кожен рух, який я робив, був ще одним зарядом електричного струму у мозку. Коли я нарешті встав, то помітив, що сидів у невеликій калюжі власної сечі, на сорочці плями крові та слизу. Я тремтів усім тілом. Я подивився вниз на портфель, повний грошей, а потім назад на телефон. Як я міг бути таким дурним, марнославним? Я подивився на вікна. Був ясний день. Пішов до дверей і дуже повільно відкрив їх. Обернувся, зробив кілька кроків назад у кімнату і став обличчям до проходу. Біля моїх ніг велика роздавлена коробка. Її вміст, каструлі, горщики, різне кухонне приладдя, розкидані, як нутрощі на підлозі. Я стояв там, як якийсь старий, кволий, зігнутий, поданий на милість усього, що навколо. Ліфт відкрився, кроки, і через кілька моментів Геннадій з'явився у дверному отворі. От чорт! Він озирнувся. На мене, на безлад, на величину місця, на вікна. Вочевидь, він не знав, що робити – вражатись чи обурюватись. Він вдягнений у двобортний костюм в тонку смужку, чорну сорочку без краватки. Він поголив голову, і його обличчя прикрашала триденна щетина. Бандит оглянув мене зверху вниз кілька разів. Що, чорт забирай, з тобою? Я пробурмотів щось у відповідь. Він зайшов, обійшов безлад на підлозі і попрямував до вікон, притягнувшись до них так само, як і я, під час першого свого візиту сюди з Елісон Ботнік. Я не рухався, мене нудило. Так, це місце відрізняється від діри на 10-й. Вірно, Я чув, як Геннадій ходить уздовж вікон. Трясця, звідси відкривається дивовижний вид. Ти, звичайно, казав, що знайшов собі місце, але це дивовижно. Що це означає? Там Empire State, Chrysler Building, Бруклін. Подобається. Знаєш, можливо, я займу це місце сам. Як думаєш, придурок? Чудово, Геннадій, сказав я, напівобертаючись. Я все одно зібрався шукати сусіда по кімнаті, щоб допомогти з погашенням. Помовч, комік з плямами лайна на штанях. Отже, Едді, що, чорт забирай, тут відбулось? Він обійшов безлад з іншої сторони і знову з'явився в полі мого зору. Він зупинився, коли побачив портфель з грошима на підлозі. Трясця, ти дійсно не любиш банки, вірно? Він нахилився і почав дивитись на гроші, витягуючи і перегортаючи їх. Тут десь 300 чи 400 тисяч. Не знаю, чим ти займаєшся, Едді, але якщо є набагато більше, то, можливо, ти захочеш подумати про інвестування. Моя імпортна компанія скоро запрацює. Тож, якщо ти хочеш увійти, то, знаєш, можна домовитись. Домовитись? Геннадій ще не знає цього, але скоро помре, через кілька днів після того, як його запас МДТ вичерпається. Ну, сказав він, обертаючись, коли я зустріну цього твого дилера? Я глянув на нього і сказав: ви не зустрінетесь. Що? Ти його не зустрінеш. Він зупинився, вдихнув через ніс і дивився на мене близько 10 секунд. Вираз на його обличчі, як у розчарованої дитини, як у розчарованої дитини з викидним ножем у кишені. Повільно він витягнув зброю і клацнув. Я думав, що це може статись, тому виконав домашню роботу. Дізнався дещо про тебе, Едді. Простежив за тобою. Я ковтнув. Ти непогано справлявся зі своїми справами, вірно? Ділові партнери, угоди про злиття. Він обернувся і почав ходити по кімнаті. Але, здається, Ван Лун чи Етвуд не будуть занадто щасливі почути про твою асоціацію з російською кредитною акулою. Я подивився на нього, починаючи відчувати себе розчарованим. Або про твою історію зловживання наркотиками. Це не зіграє занадто добре в пресі. Моя історія зловживання наркотиками? Але це ж історія. Звідки він це дізнався? Неймовірно, що можна дізнатись про чиєсь минуле, Наприклад, з записів про працевлаштування, з кредитної історії, навіть з особистих речей. Іди нахуй. Ой, я так не думаю. Коли він сказав це, то обернувся і швидко підійшов до мене. Узяв ніж та приставив його до мого носа. Я міг би відрізати і поміняти місцями елементи твого обличчя, Едді. Гарно, креативно. Але мені все ж потрібно отримати відповідь на запитання. Він витріщився мені в очі і повторив, цього разу пошепки. Коли я зустріну дилера? У мене не було куди тікати і дуже мало що втрачати, тому я прошепотів. Ніколи. Коротка пауза, потім він вдарив мене в живіт лівою рукою, так само швидко й ефективно, як робив в моїй старій квартирі. Я склався навпіл і впав назад на кілька коробок, хриплячи й стискаючи себе руками. Геннадій почав крокувати по кімнаті. Ти ж не думав, що я почну з обличчя, га? Біль був одночасно жахливим, і від цього я відчував відстороненість. Думаю, я був занадто стурбований тим, як він вліз до мого приватного життя, тим, як Геннадію вдалося розкопати моє минуле. У мене є цілий файл, Едді, товстий, там усе, інформація і деталі, в які ти не повіриш. Я підвів погляд. Геннадій стояв спиною до мене і махав руками. Саме тоді щось потрапило мені в око, щось, що стирчало з розбитої коробки кухонного приладдя попереду. Тож я хочу знати, Едді, от що. Як ти пропонуєш пояснити усі ці роки посередності своїм новим друзям на верхівці, га? Писав тухле лайно для K&D, викладав англійську в Італії навіть без дозволу на роботу, лажав з розділенням кольорів у журналі «Хром». Поки він говорив, я потягнув руку до коробки. Звідти стирчала дерев'яна ручка довгого сталевого ножа для різьблення. Я витягнув його. У голові стукало. Я спробував контролювати тремтіння, вже не говорячи про те, що довелось нахилятись в першу чергу. На силу я піднявся на ноги, тримаючи ніж за спиною. Геннадій обернувся. До того ж ти був одружений, вірно? Він почав йти до мене. В очах двоїлося, в голові крутилося.
Здавалось, Геннадій був на якомусь білому і пульсуючому фоні, але, незважаючи, я, здається, знав, що робити. Усі прозорі емоції були на місці: злість, приниження, страх. У всьому цьому логіка, неминучість. Саме так було на 15-му поверсі. Напевно, але точно я ніколи про це не дізнаюсь. Але ви розійшлись, вірно? Він зупинився, потім зробив ще кілька кроків до мене. Як там її звали? Він підняв свій ніж і помахав мені ним в обличчя. Я відчував його дихання. Серце і голова стукали в унісон. Мелісса. Вірно, Мелісса. І у неї є двоє дітей, так? Я раптом розкрив очі і подивився через його плече. Коли Геннадій обернувся, щоб подивитись туди, я глибоко вдихнув і витягнув ніж для різьблення. І одним швидким рухом встромив зброю у живіт, схопив задню частину шиї іншою рукою, потім пхнув так сильно, як міг, намагаючись спрямувати зброю вгору. Я почув глибокий булькаючий звук і відчув, як руки Геннадія хаотично стрибнули вгору і вниз, безпомічно, ніби вони були відрізані від решти тіла. Я зробив ще один удар ножем, потім відпустив його. Це потребувало величезних зусиль. Я похитнувся назад, намагаючись віддихатись. Потім притулився до одного з вікон і спостерігав, як Геннадій, стоячи в тому ж положенні, похитуючись, витріщається на мене. Рот відкритий, обидві його руки стискають руків'я ножа, єдину його частину, яка усе ще була видимою. У голові стукало настільки інтенсивно, що це замкнуло будь-яке відчуття морального жаху, яке я цілком міг би відчувати від того, що зробив. Також я був стурбований тим, що відбудеться далі. Геннадій зробив кілька кроків до мене. Вираз на його обличчі – здивування і лють. Я подумав, що доведеться відійти вбік, щоб ухилитись, але майже одразу він спіткнувся об коробку і впав вперед, на купу великоформатних книг про мистецтво і фотографію. Цей удар, мабуть, загнав ніж глибше, смертельно, тому що після падіння він не ворушився. Я почекав кілька хвилин, дивлячись, слухаючи, але Геннадій не рухався і не видавав жодного звуку. Зрештою, і дуже повільно, я підійшов до нього, нахилився і доторкнувся до шиї. Пульсу не було.
В голові майнула думка, і, використовуючи останній запас адреналіну, я взяв його за руку і перегорнув на спину. Ніж застряг під косим кутом у його животі. Чорна сорочка просочилась кров'ю. Я кілька разів глибоко вдихнув, намагаючись не дивитись на обличчя. Підняв праву сторону піджака однією рукою і обережно заліз іншою у внутрішню нагрудну кишеньку. Понишпорив, думаючи, що не знайду нічого, але потім відчув дещо тверде пальцями. Схопив це і витягнув, потримав нерухомо. Серце калатало об стінки грудної клітини. Маленька срібна таблетниця видала тихенький, але дуже бажаний брязкіт. Я встав і повернувся до вікна. Постояв нерухомо кілька секунд в марній спробі полегшити стукіт у голові. Потім, як і нещодавно, я притулився спиною до вікна і сповз. Руки усе ще тремтіли. Тому, щоб втримати таблетницю, я поклав її на підлогу між моїми ногами. Зосередившись, я відкрив верхню частинку і відклав кришечку вбік, потім заглянув униз. 5 таблеток. Знову дуже обережно я зумів витягти 3 і покласти на долоню. Потім я заплющив очі і мимоволі пережив попередні кілька хвилин у своєму розумі. Калейдоскопічно, жахливо, точно. А потім розплющив їх, і перше, що побачив за кілька футів переді мною, старий шкіряний футбольний м'яч, голена голова Геннадія, а потім і решта трупу, на стосі книг. Наступної секунди я проковтнув ті 3 таблетки. Посидів протягом наступних 20 хвилин, спостерігаючи, як хмарне небо очищається, стає блакитним. Біль у голові повільно зникав, тремтіння в руках теж. Я відчув, що повернувся, принаймні в межах параметрів МДТ до якоїсь стабільності. Це запозичений час, я знав це. Також знав, що тілоохоронці Геннадія, ймовірно, внизу, чекають на нього, і якщо мине набагато більше часу, вони зацікавляться або навіть стурбуються, і тоді все ускладниться. Я закрив таблетницю кришечкою і поклав її в кишеню штанів. Коли встав, знову помітив плями на сорочці, а також кілька інших ознак загального стану деградації. Пішов до ванної і, роздягнувшись, швидко прийняв душ. Потім перевдягнувся в свіжий одяг, джинси й білу сорочку, переконавшись перед цим, що переклав таблетницю.
Підійшов до телефону на підлозі, зателефонував до довідкової і отримав номер місцевої автомобільної служби. Зателефонував туди і замовив машину якомога швидше, даючи вказівку забрати мене з чорного ходу будівлі. Після чого кинув кілька речей у спортивну сумку, включаючи ноутбук, взяв портфель повний готівки і закрив його. Через хвилину з усім цим відчинив двері. Постояв в них якийсь момент, дивлячись назад у кімнату. Геннадій майже губився в загальному безладі речей, моїх, коробок, книг, одягу, каструль, обкладинок, альбомів, але потім я побачив маленький струмочок крові, який потік по підлозі. Коли я побачив ще один, на мене напала нудота, тож довелось притулитись до коробки дверей, щоб зберегти рівновагу. Раптом пролунав якийсь високий звук. Серце підскочило, але невдовзі я зрозумів, що це лише фортепіанний концерт Чайковського номер 1 і, скоріш за все, мобільний телефон Геннадія. Бандити внизу, вочевидь, хвилювались і скоро почнуть підійматись нагору. Без вибору я обернувся і зачинив за собою. Спустився ліфтом до підземного паркінгу, пройшов увесь цей величезний простір повз ряди за рядами бетонних колон і припаркованих машин. Потім піднявся по звивистій рампі до задньої частини будівлі. За 50 ярдів ліворуч від того, де я вийшов, кілька вантажівок здійснювали доставки, ймовірно, до одного з кількох ресторанів хмарочоса. Я почекав близько 5 хвилин, залишаючись поза зоною видимості, допоки не прибула чорна непомітна машина. Подав сигнал водієві, він зупинився. Я присів ззаду з портфелем і спортивною сумкою. Після того, як я зробив кілька глибоких вдихів, я наказав водієві їхати на Генрі Гудзон Парквей, північ. Він розвернувся та повернув ліворуч. Світлофори на наступному кварталі були червоними, і коли автівка зупинилась, я подивився назад. На узбіччі площі стояв припаркований Мерседес. Кілька хлопців у шкіряних куртках стояли поруч з ним на тротуарі і курили. Один з них дивився вгору на будівлю. Світло змінилось, і коли ми від'їжджали, раптом з нізвідки з'явились три поліцейські машини. Вони під'їхали до узбіччя площі, і протягом декількох секунд остання річ, яку я розрізняв, це 5 чи 6 поліцейських у формі. Вони бігли до головного входу в хмарочос. А ось це вже не мало жодного сенсу. Я дуже швидко покинув квартиру. Не міг ніхто до неї піднятись, зайти, викликати поліцію. Ще й час, щоб поліція прибула.
Жодного сенсу. Я упіймав погляд водія у дзеркалі заднього виду. Він утримав мій кілька секунд. Потім ми обидва опустили очі. Кінець 27 розділу.